Там розпочалася тристороння зустріч між делегаціями України, Сполучених Штатів Америки та Туреччини. Ми бачили, як делегації прибували на цю зустріч, а ось зараз безпосередньо вже можемо побачити останні приготування до її початку безпосередньо вже з того приміщення, де ця зустріч відбувається. Турецьку сторону, я нагадаю, представляють голова Національної розвідувальної організації Калин та очільник МЗС Фідан. Від Сполучених Штатів Америки присутній держсекретар Рубіо, спецпредставник Келлог та посол США у Туреччині Барак, повідомляють кореспонденти з місця подій. Знаємо, що українську сторону на цих перемовинах, зокрема, представляють і міністр закордонних справ пан Сибіга, а також Андрій Єрмак. Пильно стежимо за тим, що відбувається там, які заяви лунатимуть зараз зі Стамбула, тому що вже приблизно за годину, ну трошечки більше, ніж за годину, о 12:30 має розпочатися наступна тристороння зустріч вже за участі України, Туреччини і Російської Федерації. Пильнуємо за цим. Ну а поки збираємо думки з усього світу щодо завершення російської-української війни і потенційних перемовин. Так, британський прем'єр Кір Стармер звинуватив Путіна у тому, що він є перепоною для припинення вогню в Україні. І про це пише The Guardian. За словами очільника британського уряду, те, що російський диктатор проігнорував зустріч у Стамбулі з українським президентом, є ще одним доказом того, що Путін затягує час. І саме він є причиною затримки із припиненням вогню. А міністр оборони Джон Гілі звернувся до партнерів України, закликаючи натиснути на Путіна, аби змусити його сісти за стіл переговорів.